Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять тут вже чутки, вже другий чи третій день навіть, з російського інфополя загадково зник Кадиров, син глави Чечні, опублікував дивний пост. Я навіть десь собі записала, зараз я скажу. В Instagram він написав, як то кажуть, неоднозначний допис. Батьку, нехай охороняє вас Всевишній, шановний Рамзане Ахматовичу. Хтось каже, що він при смерті. Десь пишуть, що в нього якісь, що він важко хворий і при смерті. І так, давайте подивимося. Це повідомляє Факти УА, посилаючись на телеграм-канал якогось ще. І так, давайте подивимося, куди щас, що з ним відбувається. Ну, вам цікаво, можливо, бо мене вже декілька людей запитало. І так, де Кадиров? От, і що з ним? Ну, дивіться, не дуже добрі карти, плачевне якесь состояние. У нього це періодично, наскільки я розумію. Це вже повторне. Тобто рецидив якийсь. Якась в нього хвороба, я так думаю. Хоч ця карта в нас, здається, ви знаєте, таке враження, що на момент, коли я кладу карти, в нього, можливо, і, як сказати, трохи стабілізується. Так, стабілізувалося. І так, давайте подивимося, чого ж він туди пропав. Странно. Ви знаєте, странно. Якщо і ці загострення якоїсь хвороби, ось ці карти можуть показувати, то тут, скоріше за все, якесь увеселительне мероприятие, якась, знаєте, двіжуха, я так скажу, двіжуха, але в інформаційному просторі. Це не двіжуха справжня. Якось так. Він якогось покарання. Від якогось покарання сховався.
Щось він не виконав, щось він не дотримав якогось слова, можливо, навіть, ви знаєте, і ніби йому возвраточка може прийти, якось так. Те, що стан здоров'я у нього не є супер-пупер, це я бачу. Не на найвищому рівні. Але тут скоріше не здоров'я. Вже з розкладу тут видно, тут не так здоров'я, як страх помсти, залягти на дно. Щось таке. Щось таке. Чому його син написав такий неоднозначний пост? Такий трошки, ну, оградіть, захистити від якогось скандалу. Ну, я так скажу, що тут, скоріше за все, син зробив цей пост тільки для того, щоб його вберегти від якогось падіння, від знищення його. Якось так. Якось так. Дивіться, я підсумую, як я це відчуваю, наразі розумію. Можливо, дійсно хвороба. Це точно не може бути, що це хвороба. Це просто якесь, ви знаєте, загадкове співпадіння, можливо, через ті події, що Пригожин ішов на Москву. Ось. І приблизно з цього часу і Кадирова немає. Можливо, він теж боїться за свою, якби, ну, щоб його теж не мілим не стати, якось так. Ось якось так я це розбираю. Ось. Якщо хвороба, то нічого там страшного нема. Це щось у нього таке, що періодично є. А взагалі-то насправді то уникнути покарання якогось, уникнути знищення фізичного. Тут саме фізичного знищення, щоб його не знищили. Кому, я не знаю, я не можу сказати, чи це Путін, чи це ще з ким він дружить. Я взагалі в російській їхній нічого не розуміюся. Я більше на українській, мене цікавить більше наша Україна. Ось, але я, наскільки знаю, є багато спеціалістів, які роблять тільки на Росію. Уехал, приехал, взлетел, прилетел, упал, встал. Ось, тому, в принципі, можливо, ті люди трошечки краще, ті тарологи розбираються. Я дивлюся так, як мені карти показали. Тобто я нічого страшного не бачу. Тут просто залягти на дно і щоб не знищили. Якось так, знаєте, поки втихомириться, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.